Витерти лишнє.
Моє відчуття, що його повинні просто пам'ятати, бо він робив великий внесок в наше життя. І я вважаю, що на такого чоловіка повинні рівнятися. І все. Він герой просто для нас. І назавжди з нами залишиться. Янгол-охоронець.
В дитинстві він був звичайним хлопчиком, трошки бешкетником. А потім, коли пішов працювати, став серйозним, відповідальним. Він всім допомагав.
Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям слава!
Завжди вспоминаю.